Бобровська Людмила Аксентіївна, я звичайна медична сестра. І зараз я знаходжуся у зоні бойових дій в нашому шпиталі, який ми створили самі своїми руками. Я тут зберігаю життя. Я сама виховувала дітей, працюючи на двох роботах, сама будувала будинок, доглядала своїх батьків. Ми змушені були продати будинок. Різниця між будинком і квартиркою, яку ми придбали, пішла на закупівлю машин для передової. У мене зараз 5 чоловік з родини на фронті. Син Ігор і невістка Юля. Вони працюють на захист нашої батьківщини. Так що до перемоги можу гордитися цим. За місяць до повномасштабного вторгнення прийшлося розгортати шпиталь на передовій. Коли ми приїхали на місце і поселилися, не було нічого взагалі. Ні операційного стола, ні операційної лампи, ні інструменту, нічого. Це приходилося здобувати, вишуковувати, знову-таки зв'язуватися з волонтерами.
Все окей. Проміжковий шпиталь готовий. Надіємось, потреби в ньому не буде. Боже, храни нашу Україну.
Там нас і застало повномасштабне вторгнення. Оскільки ми опинилися під обстрілами, це місце стало небезпечним для того, щоб бути місцем порятунку для наших захисників. Прийшлося розгортати слідуючий.
Всі на своїх місцях, паніки немає ніякої.
Не все можливо вивезти. Медичні машини завжди являються прицілом для росіян. На жаль, у них правил війни немає. На даний час ми маємо практично все, крім того, що ми не можемо робити тільки глобальні операції. Це справді диво. Велика наснага і велика-велика праця. Тепер ми маємо результат, коли у нас є ось така рана залишки. Я стараюся, скільки стає в мене сил, все це вкладати в боротьбу проти нашого ворога. Я отримувала не нагороду як нагороду, я отримувала якби добре слово від тих, кому я змогла допомогти.
Кожен ранок перекличка між родиною. Я є. Наші люди справді незламні. Я просто бачу по наших захисниках. Будучи одну добу під крапельницею, уже на другий день вони рвуться в бій на передову.
Всім бути живими, цілими, здоровими, неушкодженими. Обіймаю.